Фракції нинішньої каденції парламенту поставились до формування комітету з європейської інтеграції і як вони ставляться до наповнення порядку денного з європейських питань. Оскільки ми, я особисто і завдяки спільній роботі з Борисом Івановичем багато років працюю разом з комітетом з євроінтеграції, я можу сказати, що дуже часто, на жаль, ми констатували у минулому, що цей комітет формується за е, ознакою певної, ну, так би мовити, він мав такі маргінальні позиції в парламенті. Саме тому, що фракції не, не вважали за можливим делегувати туди своїх найбільш яскравих представників. Це змінилося в цьому парламенті. Зрозуміло, що парламент комітету не стало працювати, можливо, легше. Але те, що він статусно піднявся в парламентській табелі о рангах, не умов, такій умовній, це очевидно. І на сьогоднішній день інтерес до як до засідань парламентського комітету, так і до його рішень, так і до тих дискусій, які там точаться, не порівняно вищі, ніж це було раніше. Я не стану робити далекосяжних висновків з цього факту, але тим не менше на сьогодні є найсильніший склад цього комітету персонально і, зокрема, ті особистості, які сьогодні присутні на цьому зібранні, на цій панелі, є підтвердженням цього. Очевидно, що вага європейського порядку денному в цьому парламенті, принаймні зараз, є найвищою за, принаймні за останні кілька років українського парламенту. На сьогоднішній день саме європейська тематика є чи не єдиним напрямком парламентарної роботи, де спостерігаються регулярні спроби досягати консенсусу між провідними політичними силами. Всі, в всіх інших випадках це має дуже вибірковий, дуже рідкісний характер. Але саме європейська тематика, вона є чи не єдиним тим місцем, де все ж таки е, політичні сили, які суперничають між собою, все ж таки вже є приклади цього, вони наводилися. І ми сподіваємося, що і в наступні місяці буде не один випадок того, що політичні сили будуть, в тому числі і відкидаючи власну політичну кон'юнктуру, все ж таки працювати на спільну мету і спільно наближати ті цілі, які є, є загальними. Це дуже важливо. На сьогоднішній день, і тут є сторона, яку, тобто це щодо позитиву, є, зрозуміло, констатація більш детальна, яку, можливо, завтра, завтра буде прес-конференція експертів, які займаються моніторингом виконання оцих критеріїв підписання угоди про асоціацію. Там буде про це йтися детальніше в Укрінформі о дванадцятій годині. Але сьогодні можна сказати, що попри оцю позитивну констатацію, все ж таки зарано було б говорити, що Що ми вже вийшли на чіткий алгоритм підписання угоди про асоціацію. На сьогодні ще, якщо говорити про той прогрес, який існує на сьогодні, ще не створено політичних передумов для підписання угоди про асоціацію. Тому найближчі місяці будуть дуже важливими. І парламент тут, хоча я згоден з тим, що від парламенту далеко не сто відсотків залежить у цій роботі, але все-таки деякі речі, вони вирішуватимуться в парламенті. Це стосується і угоди про асоціацію, і, можливо, навіть в ще найближчій перспективі це завершення законодавчої роботи по плану дій з візової лібералізації, про що говорив тільки що Петро Олексійович. Це вже в найближчі дні ми очікували би саме, що парламент міг би завершити свою частину роботи, хоча там дійсно є чутливі питання, які вимагають відкидання будь-яких популістських міркувань з цього приводу. Отже, на сьогоднішній день, попри весь той певний негатив, який накопичився в, і в політичних, політичному класі, і в суспільстві, на сьогоднішній день європейська тематика є тією цементуючою ланкою, яка дозволяє політичним силам хоча б інколи триматися докупи, триматися тих стратегічних цілей, які визначені. І найближчі місяці нам, очевидно, дадуть привід зрозуміти, наскільки серйозно український політичний клас готовий рухати разом спільну справу, навіть всупереч кон'юнктурним власним міркуванням сьогоднішнього дня. Дякую.